Чи справді ти ніколи не зможеш накачатися, якщо не будеш піднімати велику вагу? Дуже часте запитання, і якщо по правді, то відповідь, звичайно, так, але є нюанси. Щоб накачати собі хороші об'єми, справді потрібно працювати з досить великими робочими вагами, як дівчатам, так і хлопцям. Але важливо розуміти, що є таке поняття, як генетика, і важливо розуміти, що таке ця велика вага. Є люди, які приходять в зал і зразу можуть пожати 100 кг або роблять це через місяць, а є такі, які зможуть пожати свою першу сотню тільки через декілька років. І це нормально, це генетика. Хтось з нас від природи сильніший. Тому поняття велика вага для того, хто вижав соточку на першому тренуванні, це одне, а для того, хто вижав соточку через 3-4 роки, це зовсім інше. Коли ти ставиш собі задачу ріст м'язів, головне, щоб в тебе був ріст робочих ваг в потрібному тобі діапазоні повторів. Найчастіше це діапазон від 6 до 15 повторів. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.